Влітку в Мукачеві є особливе місце, де час тече трохи повільніше, сонце світить трохи яскравіше, а люди усміхаються частіше. Це басейн на стадіоні «Авангард». Не просто об'єкт інфраструктури, а справжня база радості, де кожен трошки турист, навіть якщо прийшов із сусіднього двору. Тут усе просто: вода є, сонце є, настрій з'являється автоматично. І неважливо, в тебе модний купальник чи улюблені шорти з двадцять дванадцятого. Головне, що ти влітку у воді серед своїх. Хтось грається з дітьми, хтось дрімає на ліжаку, а хтось просто лежить у тіні і дивиться на небо і відчуває, що все добре. Бо іноді для щастя треба не так багато. Трохи прохолоди, трохи хлорки, і щоб поруч була чергова з добрим серцем і свистком. А ще тут звучить літнє радіо життя. «Мама, диви, я пирнув! О, ми знову зустрілися тут. Каву хтось замовляв». Басейн «Авангард» – це як бабусин компот. Нічого зайвого, зате тепло, знайомо і хочеться ще. Тому не шукайте літа десь далеко, воно тут і пахне сонцем, кремом і щасливими людьми у воді. У спеку туди йдуть усі, від найменших жабенят до досвідченіших русалок з пляжними капелюхами. Тут ти можеш пірнути в літнє дитинство, обгоріти лише з одного боку, тримати пляжну сосиску в одній руці і пластикову склянку з колою в іншій, і при цьому виглядати як королева. Бо тут не судять, тут пірнають і плавають по-своєму. Хто кролем, хто лебедем, а хто просто плаває в образі. Головне – з душею. І як казав один місцевий філософ, філософ у шльопанцях, басейн – це тобі не море, тут все своє і медуз нема, хіба що в душі. Тому, якщо ти в Мукачеві і сонце пече, як на сковородці, не опирайся, надінь купальник, окуляри для ниряння і гайда на Авангард. Бо справжнє літо, воно не на Мальдівах, воно у тебе під носом, із хлоркою і запахом крему.